Частина металевого паркану біля обласної бібліотеки імені Котляревського вздовж вулиці Стрітенської у Полтаві впала. Сталося це 21 листопада, ймовірно, через негоду. Але крім поривчастого вітру, є й інша причина падіння цієї огорожі, каже двірник Віктор Усенко, який наглядає за цією територією.
Вчора вона впала, а впала за те, що мішки, оті, що держали, розсипалися просто. Ось вони, бачите, розсипалися. Вже мішки не держать, бачите, що не держать. А потім воно вітром і здуло.
В момент падіння паркану перехожих біля нього було небагато, тому конструкція нікого не зачепила і не травмувала, додає пан Віктор. Не було і звернень з цього приводу до правоохоронців.
Звернень до Полтавського районного управління щодо травмування людей через падіння паркану не надходило.
Незважаючи на поваляні металеві листи, перехожі продовжують тут ходити. Небезпеки в ситуації не вбачають.
Вітер винуватий.
Чи безпечно тут ходити після цього?
Я думаю, що безпечно вони його поставлять.
Відновлюватимуть частину огорожі працівники будівельної компанії, яка відповідає за цю територію. Робота передбачає монтаж кріплень між секціями та встановлення опор, каже будівельник Юрій Козорницький.
Відновлюємо огорожу для блага мешканців Полтави.
Що треба зробити?
Разобрать сразу, установить стойки, а потом прикрутить металл.
Полагодити конструкцію планують найближчим часом.
Сегодня-завтра.
Паркан навколо бібліотеки не прибиратимуть щонайменше до кінця року. Як раніше повідомляли в прес-службі Полтавської міської ради, у березні рішенням виконкому обмеження руху пішоходів по вулиці Небесної Сотні, 17 продовжили до 31 грудня. Як поінформували у прес-службі начальника Полтавської обласної військової адміністрації, реконструкцію цієї території розпочали восени 2021-го. Завершити планували ще в серпні 2022-го, але через війну роботи на паузі.